Про події війни говорить СтратКом. Про важливі домовленості щодо посилення спроможностей системи протиповітряної оборони України повідомив президент Володимир Зеленський за результатами своїх зустрічей у межах третього саміту Європейської політичної спільноти в іспанській Гранаді. Глава держави наголосив, що напередодні зимового періоду найнагальнішим для України питанням є посилення П П О, щоб краще убезпечити українців від російських терористичних атак на зразок тієї, що сталося на Харківщині напередодні.
У нас буде більше П П О, є чіткі домовленості. Це дуже важливо перед зимою. Іспанія, Італія, Франція, Німеччина, Британія, дякую. Буде більше артилерії у наших воїнів, буде більше далекобійної зброї.
Вже відомо про конкретні домовленості. Іспанський уряд ухвалив рішення передати Україні пускові установки для зенітно-ракетних комплексів «Хоук». З Р К «Хоук» – це напівстаціонарний зенітно-ракетний комплекс середньої дальності. Він знищує цілі на відстані до п'ятдесяти кілометрів і на висоті до двадцяти кілометрів. За підсумками переговорів із президентом Зеленським, іспанський уряд надасть Україні шість пускових установок «Хоук» для боротьби з можливими російськими бомбардуваннями цивільних об'єктів та критичної інфраструктури, а також для захисту нового зернового коридору, йдеться в повідомленні іспанського уряду. Також раніше в західній пресі повідомлялося про те, що Німеччина відправить до України одну додаткову систему протиповітряної оборони «Айріс-Ті» і, як зазначила агенція Bloomberg, понад дюжину зенітних самохідних установок «Гепард». Ці засоби П П О мають прибути в Україну до кінця року. Збройні сили України створили далекобійний вогневий кулак, який не дає росіянам можливості вести ефективну контрбатарейну боротьбу. Про це заявив начальник головного управління ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Сергій Баранов. За його словами, у сучасній артилерії необхідна максимальна автоматизація з цифровими розробками для розвідки та систем управління вогнем, а також засобів контрбатарейної боротьби. Він зазначив, що сили оборони заздалегідь виявляють та знищують артилерію ворога до того, як вона буде готова вдарити по українських позиціях. Завдяки західним високоточним ракетно-артилерійським системам ми скомбінували і створили далекобійний вогневий кулак, який б'є настільки потужно, що ворог уже не може вести з нами дієву контрбатарейну боротьбу, заявив бригадний генерал Сергій Баранов. За його словами, на сьогодні абсолютна більшість, іноді до дев'яноста відсотків вогневого ураження сил та засобів противника припадає на ракетні війська та артилерію.
Уряд Швеції оголосив про виділення Україні чотирнадцятого пакету військової допомоги на суму сто сорок три мільйони євро. До нього увійшли боєприпаси, запасні частини для бронетехніки, засоби зв'язку та піхотне спорядження. Міністр оборони Пол Йонсон також заявив, що Збройні сили Швеції вивчать можливість передачі або експорту до України винищувачів «Гріпен». Очікують, що оцінка буде готова до шостого листопада. Зауважимо, що «Гріпен» – це шведський багатоцільовий винищувач четвертого покоління. Його виробляє компанія Saab. Україна надіслала запит до Швеції на поставку цих літаків ще у лютому цього року. За своїми бойовими показниками він подібний до винищувача еф шістнадцять. Ціна одного літака «Гріпен» становить від тридцяти до шістдесяти мільйонів доларів, залежно від комплектації і умов постачання. Тим часом Міністерство оборони США анонсувало шістнадцяту зустріч контактної групи з питань оборони України, більш відому як формат «Рамштайн». Зустріч відбудеться десятого жовтня в Брюсселі, йдеться в повідомленні Пентагону. У шістнадцятому «Рамштайні» візьмуть участь міністр оборони США Ллойд Остін та новопризначений голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Чарльз Браун. Вони долучаться до міністрів оборони та вищого військового керівництва з майже п'ятдесяти країн, щоб обговорити, цитую, триваючу кризу в Україні та подальшу підтримку з боку міжнародного співтовариства, спрямовану на забезпечення українського народу засобами, необхідними для захисту своєї суверенної території. Російський диктатор Путін знову маніпулює інформацію про нібито успіхи російських ракетних програм. Напередодні він лякав світ балістичною ракетою «Сармат». За його словами, робота над цією ракетою, яка по суті є модифікацією ракети ер тридцять шість ем два від ка бе «Південне» і відома за кодом НАТО як «Сатана», фактично завершено і залишилось лише закінчити деякі адміністративно-бюрократичні процедури, після чого вже перейти, як зазначив Путін, до масового виробництва та постановки на бойове чергування. Водночас, ще в грудні дві тисячі двадцять першого року міністр оборони країни-агресорки Шойгу оголосив про початок її виробництва. А першого вересня вже цього року очільник Роскосмосу Борисов взагалі заявив, що «Сармат» вже знаходиться на бойовому чергуванні. Насправді ракета «Сармат», як наголошують експерти української інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, ще досі серійно не виробляється і, відповідно, не прийнята на бойове чергування. Важливо, що результати випробувань демонструють вкрай низькі показники, навіть гірші, ніж ракети, які виробляє Північна Корея. Відомо лише про один успішний пуск з трьох. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.